Всім привіт! Сьогодні покажу, як можна заробляти до 3,5 і навіть до 4 тисяч гривень в день, не використовуючи ні дропів Приватбанку чи інших банків і не використовуючи ліміти по переказу на закордонні банки. Спочатку, по традиції, рекомендую підписатися на мій канал в Телеграмі. Посилання буде в описі, в коментарях. Тут я викидаю свіжі схеми, які дізнаюсь, і інші можливості заробити. Далі. І так, спочатку нам треба для схеми поповнити WhiteBIT із карти Монобанку. Скачуємо WhiteBIT, буде посилання також в описі. Нажимаємо гаманець. Верифікація, до речі, у WhiteBIT через Дію можлива за хвилину. Гаманець, поповнення, гривня. Вказуємо суму, скільки хочемо поповнити. В один день без комісії 100 тисяч гривень з Монобанку заходить. За один платіж до 29,5 тисяч гривень. Поповнили із Монобанку. Далі нажимаємо трансфер і нашу гривню переводимо із основного на торговий баланс. Коли вона буде на торговому, нажимаємо маркети, фіат, шукаємо пару USDT до гривні, купити і купляємо на всі кошти за гривню USDT. Коли USDT у нас буде куплене, так само нажимаємо трансфер USDT, і нам треба вже навпаки із торгового на основний перегнати. Коли він на основному, переказуємо ці кошти із WhiteBIT на Binance і заходимо в P2P. На P2P нам треба зробити ордер на продаж. Нажимаємо оголошення, опублікувати оголошення, продати USDT за долар. Виставляємо курс, потім скажу, як ставити курс. Актуальний зараз по 1.027, допустимо, можна, це дуже хороший курс зробити, продавати на Revolut по такій ціні. Revolut зараз зробити не проблема, і великий плюс те, що в P2P можна вказати Revolut як контактний будь-якої людини. Тобто тут немає прив'язки до прізвища ім'я. Ставимо суму ваших USDT, які хочете продати. Більше краще, ліміт продаж. Чим більше ліміт, тобто від меншої суми до більшої, тим більше шансів по хорошій ціні продати. Спосіб оплати додаєте Revolut в вашу карту. Далі ордер виставили. Ви продаєте USDT на Revolut. Потім, як ці кошти будуть на Revolut, ваші вже долари, ви робите переказ. Покажу зі скріню, тому що мій особистий Revolut заблокований вже. Я його давно робив. Нажимаєте переказ на головній сторінці, перевести.
Новий платіж в кутку. Далі получатель, карта получателя і вказуєте вашу доларову карту. Це може бути Приват, Digital карта, може бути будь-якого іншого банку доларова карта. Коли ви вже вивели кошти на вашу картку доларову, ви її знімаєте і продаєте валютчикам. Як знайти найкращий курс обміну валют? Ви заходите на сайт minfin.com.ua, продаж валюти на чорному ринку знаходите. І ось тут показано усі найвигідніші оголошення. Я показую на прикладі Вінниця курси. На цьому сайті ви найкращі курси знайдете в будь-якому місті, більш-менш крупному. Тобто, хто продавав раніше через обмінники, заходьте сюди, тут кращі курси знайдете. І далі ви продаєте долари за готівку, получаєте гривню там, із 30 тисяч, допустимо, 31 200, 31 з половиною, може 31 в кого які курси. І назад закидаєте на Монобанк, повторюєте курс. Тепер як виставити ціну на P2P Binance? Якщо ви робите самі оголошення, ви орієнтуєтесь на ціну купити, тому що ви продаєте людям і люди будуть дивитися ціну купити. Банк Revolut вибираєте, у фільтрах треба з самого низу. Ось тут у вас буде галочка спочатку, ви її забираєте. Має бути без галочки, показувати лише оголошення мерчантів. Повинно всі оголошення показувати. Суму ставите 100 чи 200 доларів приблизно, щоб було ваше оголошення в топі. І дивитесь на ціну. Зараз найменше 1,028, тобто по 1,027 можете вже виставляти на продаж. На Revolut не дуже швидко продаються, але думаю, за хвилин 30 ви свої кошти продасте, якщо у вас буде найвигідніша ціна. Тобто це не проблема потратити 20-30 хвилин на продаж. Якщо, допустимо, на Wise вже дивитися ціни. На Wise 1,024. Це теж хороший курс, але Wise зараз проблема відкрити. В принципі, його взагалі зараз ніхто не може відкрити. Вже все, вже революти роблять. Тому рекомендую робити Revolut, це не проблема. Щоб зробити Revolut, просто качаєте додаток, потім включаєте VPN, хороший VPN якоїсь європейської країни. І вказуєте ту країну як країна реєстрації. Номер телефону український, вказуєте, що ви не є резидентом тої країни ЄС, вибираєте громадянство України по вашому закордонному паспорту, реєструєтеся, робите додаток. Готово, можете вже на нього переводити кошти і користуватися.
Ось така схема. Треба мати тільки Монобанк, треба мати Revolut, який зробити зараз не важко, можна на будь-кого зробити і підв'язати до Binance, не проблема. І заробляти щодня ось 3-4 тисячі гривень, якщо возити 100 тисяч гривень відповідно. 100 тисяч гривень без комісії дозволяє закинути WhiteBIT. Посилання на WhiteBIT кину. Тобто реєструйтеся, все просто. І підписуйтесь на канали в Telegram, YouTube. Буду закидати свіжі схеми робочі. Дякую за увагу.